Освітяни області зібралися на урочистості з нагоди професійного свята. В першу неділю жовтня в Україні вітають працівників освіти. Другий рік поспіль заходи відбуваються в умовах воєнного стану. Як вдається налаштовувати навчальний процес у такий складний час та про головний секрет любові дітей до педагога дивіться далі. Місія вчителя – надихати й підштовхувати до розвитку. Так вважають самі освітяни. Іноді ця робота забирає увесь вільний час. У директора ліцею на Шполянщині Євгена Бесараба саме так і виходить. Спочатку вчителював, потім очолив заклад освіти. За понад 10 років роботи має власні секрети успіху.
Коли ти на одній хвилі із дітьми, то тоді, мені здається, що можна подолати будь-які перешкоди і шкільного життя, і позашкільного. Ми намагаємося також бути в тренді. Ми також беремо тренди із Тіктоку, так разом знімаємо відео разом з дітьми, і ходимо на каші, займаємося волонтерською діяльністю. Найбільший секрет вчительства дійсно він полягає не в нагородах. Він полягає в тому, коли діти хочуть до тебе йти на урок, коли діти чують тебе і коли діти не хочуть йти після твого уроку.
Сьогодні на вчителів покладена чимала відповідальність. В умовах війни вони мають піклуватися й про безпеку учнів. Це виклик для освітньої системи, але не вирок їй. Головне – вміти адаптуватися під будь-яку ситуацію, каже очільник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
Безпека освітнього процесу – це пріоритет, над яким працює не тільки наше управління, а в цілому Міністерство освіти. І от рекомендації, напрацювання методичне, ми їх просто втілили в життя. Ну і, звісно, постійна практика. Якщо ви пам'ятаєте, перед самою війною була така негативна тенденція, коли телефонували в черкаські школи про замінування. І, власне кажучи, тоді вже були відпрацьовані алгоритми, як евакуюватися, де дітям перебувати під час таких незвичайних подій. Ми сподіваємося на швидку перемогу і віримо, що наші діти будуть в аудиторіях, в класах без тривог, без надзвичайних ситуацій.
Тепер освітяни не лише виховують нове покоління, а й захищають країну. Понад 400 черкаських учителів та викладачів долучилися до лав української армії. Є серед них і герої небесного війська. Тих, хто продовжує боронити, хто волонтерить та викладається у своїй роботі на всі 100, відзначили подяками та грамотами.
Саме ви координуєте і спрямовуєте наших діточок для того, щоб вони були справжніми українцями, для того, щоб вони були освіченими переможцями. Тому що це майбутнє нашої України, за яке сьогодні борються наші Збройні сили.
Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».